Дитячі шкарпетки Lidl, всі в упаковочках, переважають саме теплі, на різний вік. Одна й та сама моделька може попадатися на різний вік. Також попадаються такі тонші, високі, на менший вік. Дуже багато класних таких теплих яскравих носочків з мультяшними героями. Новорічні попадаються. Це такі мацюнькі, малесенькі. Також попадаються такі коротенькі, класні.